Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І ми сьогодні йдемо забирати мою нову англійську троянду із нової пошти. Я взяла собі бузиновий лимонад, іду обабіч дороги і бачу тут цю неймовірну красу. Не раз я цю рослину бачила у відео англійських садівників. Англійський сад відрізняється від українського лише тим, що англійці можуть посадити в ньому бур'ян і щиро ним милуватися. А ми підійшли до нової пошти, і я забрала свою посилку. Давайте відкриємо її. Я замовляла у садовому центрі «Зелено». Чула гарні відгуки про цей садовий центр, вирішила спробувати. Крім того, тут була троянда, про яку я мріяла дуже-дуже давно. Це троянда Вільям Моріс селекції Девіда Остіна. Я вже давно заходила на цей сайт і дивилася, чи є ця троянда, чи ще вона є, і чи потрібна вона мені. А тепер подумала, якщо я два роки <laughs> думаю про одну троянду, дивлюся на неї огляди. Дякую українським ютуберам, які знімають огляди на свої троянди. І цю красуню я побачила у ютуб-каналі Наталкин садочок, Душі куточок. У неї ця троянда виглядає просто неймовірно. Такий красень Вільям Моріс. І я вирішила, що точно <laughs> і мені така потрібна. Отже, я замовила її в інтернет-магазині «Зелено». І ось такий саджанець мені прийшов. Ну, троянда на вигляд, звісно, трішки побита, тому що ж була доставка, проте мені найважливіше це те, щоб це не був пересорт. Я вже просто втомилася від нього. А тепер давайте підемо на його майбутнє постійне місце, де буде рости мій красунчик Вільям Моріс. Ось тут. Між ялинами у мене ростуть всі англійські троянди, проте на цьому місці в мене росте чайно-гібридна Троянда Міріам. Вона, звісно, красуня, але вона не дає того ефекту, який мені тут потрібен. Постійне квітування впродовж всього літа. Е, такий ефект може дати лише англійська троянда. Ви лиш подивіться. Ця троянда у мене квітне місяць. Декілька днів підряд ідуть проливні дощі. І, звісно, цю троянду вже варто було б і підв'язати. У мене, чесно кажучи, просто не доходять до цього руки. Але ви подивіться, яка вона красуня. І, звісно, красуня моя лаванда. Все більше і більше вона розпускає свої маленькі пахучі квіточки і збирає навколо себе всіх бджілок, напевне, із нашого району. А тут квітне клематис. Як я хочу, щоб клематиси піднялися вище і оплелися разом із англійськими трояндами на моїх обелісках біля ялин. А тут красунчик чи красуня Розоман Жанон. Погубила свої пелюстки, але все рівно <laughs> стоїть красуня. Ми давайте знову підемо до нашої посилки, бо замовляла я не лише одну троянду, а й ще дві рослинки. Тут, як завжди, шеріф біля мене, мій красунчик. Ну і безлад на моїй терасі. <laughs> Не звертайте, будь ласка, уваги, до всього руки не доходять. Тут я замовила фіолетовий базилік. Звісно, я не планувала його замовляти у попередньому моєму замовленні. Був очиток коричневого кольору. Проте його вже не було у наявності, коли відправляли посилку. Ну, я вибрала собі базилік, тому що мені біля мого маленького городу <laughs> у горщику не вистачає базилік. Буде салат із помідорів, огірків і базиліку. Крім того, базилік просто дуже гарна, декоративна, пахуча рослина. Тому замовила вже базилік замість очитку і посаджу його тут, у свої овочеві горщики. Ну і остання рослинка, яку я замовила, це гравілат. Я раніше про цю рослину ніколи не чула і, напевно, навіть її і не бачила. Але під одним із моїх відео моя підписниця сказала, що до моєї помаранчевої клумби буде пасувати помаранчевий гравілат. <laughs> І я почала шукати цю рослину. Знайшла у садовому центрі Зелено. Підемо до місця, куди я саджатиму цей гравілат, але хіба можна пройти повз красуню Golden Celebration і не відзняти її? Не можна. Вона красуня. Погубила так багато пелюсток від вітру, але все рівно стоїть красуня. А ми пройдемо крізь мій ягідник, де ще багато зеленої лохини. Так хочеться, щоб вона скоріше поспіла. Подивимось на мою червону малину. А тут червоні порічки. Як же бистро минає літо. Мені не віриться, що вже доспіли ягоди. Ну і заглянемо ще під кущик до чорної смородини. Дуже багато ягід. І підемо, поставимо на місце наш гравілат. Дякую за рекомендацію для моєї підписниці. Мені здається, що дійсно він пасуватиме до моєї помаранчевої клумби. Проте тут не можна пройти крізь красуню Дінки, обов'язково потрібно її відзняти. Ще мої лілії регале, які я посадила у компанію до гортензії Ваніла Фрайс. Я, я колись цю композицію побачила в однієї із садівниць. На передньому плані була Ваніла Фрайс, а позаду неї лілії Регале. І мені так сподобалася ця композиція. Звісно, мої рослинки ще маленькі і не дають вау-ефекту, але вони будуть гарними у майбутньому.
Тут мій ліхніс із лавандою. А ось на цій клумбі я лаванду зрізала. Я ж кажу, мені тут подобаються лише помаранчеві квіти. Я пересаджу звідси лаванду. Можливо, лишу декілька кущиків для поєднання всіх композицій у моєму саду, тому що в мене скрізь росте лаванда, але чомусь тут мені вона не дуже подобається. А тут який гарний гість на моїй красуні Саллі Холмс. Вперше бачу цього жука на своїх трояндах. Я знаю, що це шкідники і вони е, їдять троянди. Ну, нехай трішки погостює тут. А тут ще в гості залетів помаранчевий метелик. Він теж хоче бути красеним на моїй помаранчевій клумбі. Тут троянда Summer Song, теж троянда англійської селекції, проте ще дуже молоденька, посадила її лише у минулому році. А ось тут, поки що тут, буде рости мій помаранчевий гравілат, тому що саджанець лише один. Я посаджу його у центрі клумби, і коли він вже сам розмножиться, потім буду розсаджувати по всій клумбі. А ось на переднє місце замість лаванди я хочу висадити гейхери. Мені здається, що тут вони пасуватимуть набагато більше. Крім того, я дуже люблю гейхери. Теж обожнюю заходити на канал Наталкин Садочок. У неї дуже велика колекція гейхер. Дивлюся на них, <laughs> хочу собі, проте поки не було де саджати. А тепер знайшла місце. Проте найбільша краса зараз біля вольєра мого шеріфа. Ходімо разом і подивимось на цю неймовірно гарну і велику лаванду. Зараз лаванда досягає піку свого квітування, і ви лиш подивіться, як бджілки несамовито працюють на ній. Послухаємо їх.
На цій клумбі я висадила ще і гортензію Анабель. Хочу, щоб вона замінила всередині літа ці червоні троянди, коли вони відквітнуть. І тут теж красуня лаванда. Шкода, що йдуть дощі і лаванду трішки порозкидало у різні сторони, але все рівно вона красуня. Ну і ця червона троянда теж красуня, не можна її ображати. Так, дійсно, на камеру найкраще виглядають саме червоні троянди. Сама дивлюся в кадр і <laughs> насолоджуюся її красою. Ну що ж, а що я зробила із лавандою, яку обстригла на своїй помаранчевій клумбі? Ось вона лежить на моїй терасі і чекає, доки я зроблю з неї або багато букетів, або якусь іншу лавандову композицію. Дивіться, скільки вже почистила від листочків. Ну що ж, а на цьому наше відео буде закінчуватись. Дякую всім за перегляд і бувайте!